Прилучани допомагають своїм землякам. Менше ніж за 3 дні зібрали 300 тисяч гривень на автівку для військового з Прилук Євгена за позивним «Горець». Сьогодні транспорт готують до передачі на фронт. Ініціював благодійний збір на пікап власник мережі кав'ярень «Ваша кава» Максим Максименко.
Ми збираємо вже не вперше для нашого доброго друга, нашого постійного клієнта і нашого навіть родича Євгена з позивним Горець, який захищає нас на Куп'янському напрямку. Це вже не вперше, як я сказав, але це найбільший наш збір. Чому найбільше? Тому що саме в цьому році Куп'янський напрямок дуже сильно постраждав, там був наступ. Хлопці відбили свої позиції, повернули втрачене і зараз їх намагаються втримувати. Але втратили дуже багато техніки. Втратили і особового складу багато, і техніки багато. І от з технікою ми, в принципі, якось можемо допомогти, і тому виникла така ідея зібрати таку велику суму.
Навколо головної мети – допомогти 44-й ОМБР об'єдналися прилучани, інші приватні підприємці та навіть зірки шоу-бізнесу. На швидке закриття збору Максим Максименко навіть не розраховував.
Це неймовірно. Я б хотів би, користуючись можливістю, подякувати всім нашим донаторам, особливо хотів би подякувати Артему Домницькому з ветеранів космічних військ. Це наш добрий друг, ми з дитинства знайомі, дружимо. І Євген Горець теж з ним дружив і дружить. І він вніс найбільшу частину цього збору. Але були й інші досить вагомі суми. Не буду називати людей, бо не знаю, чи вони на це згодні. Також до цієї ініціативи долучилися наші колеги. Наприклад, ресторан «Бандера» оголосив розіграш відвідування їхнього ресторану, там, здається, на якусь суму для учасників цього збору. Теж їм дуже вдячні. Ну і взагалі вдячні за кожну гривню. Ну, такий збір закрити за 2 дні, ну це нереально. Ми навіть не могли сподіватися на такий успіх.
Як розповідає підприємець, одразу почали шукати відповідну автівку, та задовільнити запит військових було непросто.
По всій Україні таких автомобілів буквально там два десятки штук, і в хорошому стані знайти взагалі дуже-дуже важко. Тому витратили на цей автомобіль трошки більше, ніж сподівалися. От зараз вже витрачено в районі 250 тисяч. Це ми забрали сам автомобіль, вже його пофарбували. І зараз він поїде на станцію технічного огляду, і там буде Ще встановлені деякі запчастини на нього, щоб він був повноцінно справним. Хлопці, які фарбували, майже нічого не взяли, буквально тільки за матеріали. Хлопці, які сьогодні будуть ремонтувати, так само на волонтерських засадах. Знову ж таки, наші прилучани, це дуже-дуже приємно і це вселяє надію.
Технічне обслуговування пікапу забезпечили екс-колеги військовослужбовця.
Хочу подякувати колегам Євгена, які взяли на себе технічну сторону цього питання. Вони займалися підбором автомобіля, займалися його технічним оглядом і зараз займаються його фарбуванням і його ремонтом. Це величезна робота, дуже вдячний.
На сьогодні і надалі реалізують благодійну мету, аби захистити військовослужбовців від ворожих дронів, конче необхідна РЕБ-система.
Є проблема, що ребів знову ж таки немає. Треба ставати в чергу на виготовлення, чекати дуже довго, а бої відбуваються прямо зараз, і ворог суне прямо зараз. За це потрібно вирішувати дуже швидко.
Збір на обладнання вже відкрито. Його приурочили до 10-ї річниці з дня заснування мережі кав'ярень. Всі охочі можуть зробити донат. Також є можливість стати учасником благодійного розіграшу.
27 числа в суботу відбудеться розіграш кавомашини за донат. Якщо людина задонатила від 200 гривень, вона автоматично бере участь у розіграші кавомашини. Також будуть більш скромні призи, будуть шопери, буде кава і буде торт від Хвиля Бейкері. Так що слідкуйте за соцмережами, приймайте участь, будете мати змогу. Ну і наші колеги Бандера теж розігрують похід до себе на обід чи вечерю. Тож теж дуже їм вдячні. Приймайте участь, можете виграти теж.
Допомагати фронту сьогодні, сподіватися на мирне небо завтра. Кредо, за яким діють волонтери. З 24 лютого підприємець активізував цю роботу і продовжує працювати на перемогу.
Ми розвозили каву по блокпостам по місту. Ми збирали гуманітарну допомогу в себе на кав'ярнях і передавали постраждалим від вторгнення в Чернігівській області. Ми постійно закриваємо збори наших клієнтів, допомагаємо з реабілітацією. У нас є ініціатива, яка називається «Ваша кава – добра справа», і одна гривня з кожного чеку в нашому кожному закладі йде постійно, на постійній основі на волонтерські засади. Ми це робимо постійно. Ми живемо в Прилуках, ми не хочемо нікуди виїжджати, ми не хочемо змінювати ні місто, ні країну. Тут живуть наші діти, і хотілося б, щоб так і було.
Аби діти мали змогу жити під мирним небом у рідних Прилуках, Максим Максименко продовжить задовільняти потреби військових та надсилати на фронт необхідне обладнання. Запрошує і всіх охочих підтримати активний збір.
Для мене це 100% впевненість в нашій перемозі.